Чудова фоторамка та телефон. Ось вони подарунки. Та ще багато чого іншого отримують ті, хто брав участь у лотереї від кредитної спілки єднання через природний закон. Та все по черзі. Отже, дорога на тумаківку прибувай. Нас ждет замечательный регион, который сельскохозяйственным производителем этого региона дает очень хорошие результаты по своему развитию. Это совпало с замечательным проектом американской компании «АгроИнвест», которая тоже работает в Украине по развитию сельских, сельских производителей. И вот в этом регионе мы начали работать более 10 лет, и во всех селах Тамаковского региона у нас замечательные члены кредитного союза, которые пользуются нашими услугами, которые любят наш кредитный союз. И мы сегодня разыграем замечательные такой вот призовы, э, призы для тех, кто оформил кредит в июне месяце под льготный процент. Как часто и с какой периодичностью проходят вот такие вот акции? Э, такие акции проходят, как правило, где-то 3-5-7 раз на, в году. 3 5, 7 раз в году. И обычно мы превращаем таким событиям, как Всемирный день кредитных союзов, День открытых дверей, встреча со школьниками, финансовое просвещение и другие праздники, посвященные Дню кредитной кооперации. И Нашим молодим людям, которые участвують і будуть участвувати в нашому фінансовому просвіщенні і кредитно-кооперативному біженні, що ж пункт призначення томаківка де нас і очікує розіграш призів від кредитної спілки, єднання через природний закон. Основно саме на обговорення місцевими кредитної спілки долучилися до розмови і ми я не знаю вже скільки років, Діло в тому, що я вже 7 разів брала кредит На різні, різні, різні е -е, необхідності такі покупали і прицепи, і мебель, і все що угодно і в общем-то завжди. Навсегда... Скажімо так, що устраювають більше, ніж будь-який банк. Доволі. Ми і беремо кредити, і вклади кладемо, як Де, є, є десь якась лишня копійка. Все, все добре. З карточка, там непонятно. Ага. Да? Скільки знімають, що до чого, підійди, вічно заняті, вічно очередь. Там. Ну, тут дівчатки об'ясняють все, що треба. Тут да. об'яснять, да. покажуть, хорошо, розкажуть 10 да, да, разів. І взагалі. Там є, чого не вистачає, вони ще й допоможуть, підкажуть да, сюди. І добре тут, і обслуговування хороше, дівчатки хороші. І наш директор дуже хороший. Дякую вам велике за цю кредитну спілку. У нас кожний третій тут. Да. Ми всі вся та маковка на томакасивата, ну в общем, кому надо. Ми звикли перевіряти інформацію, тож не втрачаючи часу, вирішили поспілкуватися з перехожими. Ви Пользувалися слугами кредитного сею. Я жена працює там білому домі вона пользується часто. Вот, поэтому, вот, вот, вот. Жена довольна? Навірно. Не, не Я сьогодні оформляла три тисячі. Очень хороші, приємні дівчини. Оформили швидко. Е, вот в течение двох часов можна отримати три тисячі. Моя фамілія Павчом Антоніна Григоровна десять очень... тисяч. Мене муж десять тисяч взяв місяць назад. Спирт? Отлично. Спирт? Кредит на спір. Три години назад брав кредит. Быстро, удобно і добре, без ніяких да, да, проблем. Да, да. Я там брала кредит Не, і зараз беру. Я вжила деньги туди. Отлично. Отлично. Отже, впевнившись, що кредитна спілка єднання через природний закон користується заслуженою популярністю, ми повернулися до спілки і потрапили на черговий розіграш призів. Представитель Томаковського району, старший управляюча Наталія Антоновна і представитель Тарасовської кредитного союзу Віталій Кондратівич. Сегодня э, очень много уделяется и нашим э, ассоциации кредитного союза, и компании «АгроИнвест», которая работает а, американского народа, э, рассказывает и показывает нам, как правильно э, и как лучше развивать сельское хозяйство, в том числе и наши кредитные союзы, которые, как палочки-выручалочки, дополняют, помогают в тот момент. отримати гроші, отримати гроші, коли це дуже дуже треба. На протязі місяця ми проводили акцію, оформляли кредити по зниженим процентним ставкам на кредити, і кожен, хто з вас і другі приймали участь, брали, брали кредит в нашій спілці, значить, ставали членами розіграшу лотереї. Оцю лотерею ми сьогодні проведемо з вами. Телевізор. Розиграємо телевізор. Так, Дашенька, ти так крутий, хорошо, бо телевізор, телевізор вже тільки один вийде. Або одна жіночка. Хорошо, коло шматка. І так. Мацяк Марина Юріївна. Више Тарасовка. Ага. Вау! Више Тарасовка! Другий приз у нас буде фоторамочка, і приз отримує Кугенко Людмила Анатоліївна, де вона дожна була спуститися. Вона одержала. Вона брала кредит до місяці, була поручителем. Дівочка у нас займається народною творчістю, виступає у домі культури. Так що це для неї буде дуже хороший подарунок. Призів цього дня було розіграно дійсно багато, і кожен з них корисний та потрібний. Ну хочу от своєї имени э, тут поздравить, присоединиться к всем хорошим словам, которые были сьогодні сказаны. Як видим э, действительно на Тамаківщині в нашей тамаковці э, и в Тарасовке так само кредитна кооперація працює, несмотря на наличие банков. То есть, Почему? Девиз наш простой, свій до свого по своє. Люди всі ми свої, сільські, всі общаються, все мы друг друга знаем. И в отличие от банков, там де за карточкой, менеджер человека не знає этого. А мы работаем с людьми, скажем так, рука об руку. І, я думаю, это приносит взаимовыгодный результат. Мы людям стараемся допомагати. Я кажу спасибо правлінню нашому, то тобто есть нам уделяют. Врім своє знаннями ділиться, робочі міста, оборудовані. Ну а ми працюємо для вас. Так що всіх просимо к нас приводити знайомих, друзів, яке будемо раді. Та на цьому все не закінчилось. Виграні призи знайшли своїх переможців у прямому сенсі цього слова. Спасіба, ти виграла у нас фоторамку, Це вторий був суперприз сьогоднішньої лотарейки. Ти наш учасник і тим більше призовик. Дякую, большую, дуже приєдна. Здравствуйте. Щоб у вашому регіоні все більше і більше було членів кредитної спілки, які отримують призи, які участвують в нашому кредитному біженні і доповняють і розвивають наш кредитний рух. Дякую вам. Ви сьогодні участвували в розіграші лотереї і стали обладателем отакого от телефончика. Ми прийшли вам його вручити. Виходьте тоді, не ховайтеся. Ми вам вручимо приз. Ось так з посмішками та гарним настроєм призи знаходили своїх господарів. Дякую вам Ось така цікава та чудова мандрівка сьогодні завершується. А кредитна спілка єднання через природний закон продовжує свою роботу. Роботу саме для людей, як і було завжди.